От,
Там, до речі, видно Австралію в тебе за плечем. Там, до речі, є був прикольний тред в Твіттері, там, де, типу, на місці Австралії Росія, а на місці Росії Австралія. І, типу, що як би світу було легше, якби все виглядало так. І Нова Зеландія відповідає на цей твіт, типу, спасибі, не треба.
<laughs> Да, це хорош, це я бачив, до речі, <laughs> да, теж смішно.
<laughs> Це смішно. Так.
Там. Так, ну що, давай, как би, процес завершений, тому давайте покажемо мати батьківщину, а потім уже перейдемо там до мостів, цифр і все решта.
Просто мені насправді, знаєш, я два слова ще додам, що в ці вихідні, ну, коли там танкер потопили, Оленегорський горняк, значить, щось там ремонтують, тут удар по мостам, там типа <laughs> всі ці штуки несуться. Мені подобалось просто, як пишуть: герб вже на місці, герб почали піднімати, герб підняли до першого рівня, герб підняли. <laughs> Підняли, Боже, ну герб підняли, власне. А, таке зовсім коротесеньке відео.
Воно, да, виявилось зовсім коротесеньким. Ну, підняли і підняли, ну що, ми вже тільки про нього говорили, що...
Ну, підняли, підняли, ну що тут уже, да. І тут ми урбаністи, ми два урбаністи, які одразу підтримали цю ідею і взагалі сміялися навіть з проведення опитування, чи треба там ставити герб, що це супер очевидно. Дуже дивна ідея була взагалі це опитування проводити. То ми цю ідею підтримуємо, дискусії з цього приводу не підтримуємо. <laughs> Так. Діалога, моє улюблене, діалога не буде. <laughs> Якби герб є.
Ні, ну, я ще раз повторюся, є радикальна думка, що всю цю штуку треба кудись забрати і перенести, бо це спадок все одно радянської України. Я якраз прихильник такого методу, але ну, не зараз, може потім, колись. І я тут підтримую Івана Семесюка, який каже, що треба вирити велику яму, знаєш, от там тільки герб торчав і меч. І ти такий підходиш до ями, а там мати батьківщина така «Привіт!» Вот, і щоб вона там стояла. Але це радикальний метод, я це...
Тоді це гору треба зробити. Чи її закопати кудись.
Ні, закопати в яму.
А.
Ну, не знаю, Ейфелева вежа теж не подобалась парижанам.
Розумію. Ну, хай стоїть. Ну, поки варіантів нема. Ну, там же ж просто ще цей, знаєш, фішка, а от герб прибрали, а зірку з меча не прибрали.
Та понятно.
Це вже називається дає до мишей. Ну, типу, вам все, як мед, так і ложкою, все одразу, і зараз, і вчора, щоб це.
Ні, ну вообще да, вообще-то да, все і одразу, і вчора.
Ні, взагалі, да. О, якби, знаєте, хай вони спочатку герб поборять, от, і доведуть його до ладу.
Ну там мені сподобався це повідомлення від Міністерства культури України. Такого ще 10 років тому неможливо було уявити. А я така думаю, та чо? А потім, 10 років тому серпень 2013-го. Хитро, хитро.
Не знаю, чи вони саме це мали.
<laughs> Тому що 9 років тому ще вже таке можна було уявити, насправді. Дивно, що це не відбулося.
Ну, ми з тобою, коли переписувалися, там люди теж жартували, що а правда, що 4 людини, ну там насправді не 4, давайте так, жарти жартами, там, ну, ціла група працювала, да, що 4 чувака можуть просто зняти цей герб, ну, якщо придумати як просто.
Більше, да.
А насправді невирішуваних задач, ну, невирішувані задачі вони бувають в світі, але якщо підійти до цього з головою, то виявляється, що все можна зробити, як би це складно не виглядало. От. Тому так. Що, побіг
А ви знаєте, що в Тбілісі є така жінка теж?
в Тбілісі?
Так, зараз покажу. Я просто з нею знайома. <laughs> Щас, ой.
Про Волгоград знаю, про Тбілісі не знаю.
Ні-ні-ні, в Тбілісі теж є з мечем і з кубком. Звісно ж. Та що ж таке?
А в Кубку віно? Це ж гру.
Ну, типу, да. Щас. Мене не хоче швидко Google давати відповідну цю картинку. Але її там кілька разів реконструювали. Ну, що таке? Що відбувається? Її там кілька разів реконструювали. Спочатку цей пам'ятник був дерев'яним, потім його переробили на вже металевий, в принципі, схожий на наш. Але він там з'явився спочатку в 50-х роках. Ой, нарешті. Зараз. Вибачте за затримку. Та що ж таке? От, і
А нема, не йде воно мені.
зараз, зараз. А що відбувається?
Як назло. Значить, о, от сюди треба. Отак, як назло, знаєш, спішиш і нічого не виходить. Зараз там в чатик я скинула, от вона в Тбілісі. От така жінка. Мати...
Так, і я так розумію, що у Каті дискретний звук, поки вона шукала грузинську мати батьківщину. Ну, я думаю, що зараз вона повернеться. У нас є що? У нас є для вас цифри від Генштаба. І поки ми з Катєю... Що?
Чекай, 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 я повернулась, я б хотіла два слова про жінку тбіліську сказати.
Скажи слово про жінку тбіліську ж казали.
Показали ж її, так? Тбіліську жінку, мати Картлі її звати, значить, називається вона. Значить, монумент значить, був зведений в 58-му році на 1500 років в Тбілісі. Значить, був з дерева, а потім в 63-му році його замінили на алюмінієвий, і ця статуя символізує грузинський національний характер. Жіноча фігура тримає в лівій руці чашу з вином для привітання тих, хто прийшов як друг, а в правій руці меч для тих, хто прийшов як ворог. От така жінка. Там вона теж на горі, до речі, стоїть. Дивиться на весь Тбілісі. Не знаю, а з нею що робити?
Ну, це не наша справа, це хай грузини вирішують.
Не наша грузинська. Хорошо, хай грузини вирішують. Все. Домовились.
Ну, вона така більш, ну, чисто, ну, якась така більш цікава. Не така різка.
Чого це?
Якісь округлі.
А, ну <laughs> наша сразу, да, я така, хто сюди?
Про Волгоградську я взагалі молчу, там <laughs> все погано.
<laughs> Не, Волгоградська, да, вона, конечно, вообще дика.